Усім привіт! Тема нашого відео з корисними порадами – це типи темпераменту і стилі виховання дитини. Потрібно знати характер дитини, темперамент, щоб правильно виховати успішну і самостійну особистість. Отже, перший стиль – це надмірна опіка або гіперопіка. Звичайно, назва говорить сама про себе. Батьки дуже опікуються дитиною, з самого народження дитина знаходиться біля них, вони вирішують за неї усі питання. Дитина росте не самостійно особистість. Отже, порадою для таких батьків є те, що ви повинні дозволити дитині бути самостійною. Хай вона сама робить власний вибір, власні помилки і зростає з особистістю самостійною. Наступний у нас авторитетний або демократичний. Це золота серединка, самий успішний стиль виховання дитини. Характеризується високим рівнем контролю, але з теплими стосунками. Це самий дисциплінований стиль виховання, тобто тут усього вдосталь і в міру. Дитина розвивається емоційно і фізично згідно розвитку, і батьки не виконують гіперопіку чи є індиферентними у її вихованні. Діти зростають достатньо успішними і гарними людьми, які вміють поводитись в соціумі, які успішні протягом життя. Авторитарний, він взагалі характеризується навпаки, тут йдуть холодні стосунки, але високий рівень контролю. Спосіб виховання тут іде агресивно-командним впливом і орієнтований на покарання, навіть на фізичне покарання. Рекомендацію батькам дам таку, що ви повинні обмежити покарання. Ви повинні бути спокійнішими, контролювати свої емоції і прислухатися до дитини. Будь ласка, постарайтеся наблизитися до авторитетного стилю виховання, щоб ваша дитина була успішною. Усе, що необхідно дитині, це любов і підтримка, обійми і такий більш спокійніший стиль виховання. Ліберальний характеризується теплими стосунками, але низьким рівнем контролю. У ліберальному стилі найбільше дітям віддається свободи. Ліберальний стиль, він найнебезпечніший для становлення людини, тому що діти в цьому, в цьому стилі вони є агресивними, вони не вміють поводитися в соціумі. Потрібно, перш за все, звернутися до психолога і переглянути свої пріоритети. Зверніть більш увагу на дитину, дайте їй контроль і, звичайно ж, обійми. І індиферентний, тобто низький рівень контролю і холодні стосунки з дитиною. Батьки не беруть участі в розвитку дитини, взагалі в її становленню, не втручаються в її життя, не контролюють, не обіймають, тобто вони індиферентні. Діти зростають замкнутими, вони самі по собі, віддані самі собі. В індиферентному стилі батькам потрібно схаменутися, тому що їхня, вони втрачають свою дитину, втрачають е, взагалі стимул до життя. Потрібно схаменутися.
Темперамент – це вроджена якість, і сам характер він формується із взаємодії із зовнішнім світом. Отже, коли ви входите сангвініка, трапляються такі помилки серед батьків, що вони вірять обіцянкам потім і після, і надмірною похвалою дітей балують. Вам потрібно, перш за все, вимагати виконання дитини тут і зараз, і зона росту повинна бути, тобто ви повинні хвалити так, щоб дитина хотіла зробити це ще краще. У холериків виявляють агресію і дратівливість в присутності дитини батьки і надмірно опікуються, тобто гіперопіка. Вам потрібно розмовляти тихо і спокійно і розвивати самостійність. Тобто не гіперопіку, а авторитетний стиль виховання, щоб дитина зростала самостійною. У флегматиків батьки пояснюють на словах і заохочують пасивність. Отже, вам потрібно показати на прикладі дій і заохочувати, підвищувати активність у соціумі, тобто, щоб дитина самостійно також виконувала, а не ви за неї. І меланхолік карають за погану успішність в школі і соромлять при сторонніх, висміюють. Перш за все, повинні ставити прості завдання, хвалити за їх виконання, допомагати дитині, тому що погана успішність далеко залежить від виховання дитини. Виділяти сильні сторони дитини і здібності в присутності сторонніх, тобто ви підвищите самооцінку і дитина буде успішнішою і впевненішою в собі. Будьте прикладом для своєї дитини, показуйте на діях, а не на словах, як потрібно діяти. Змінюйте оточення, а не свою дитину. І тоді у вас все наладиться і ви знайдете золоту середину для, для зростання щасливої особистості.